Вітаю вас! Сьогодні дивимося питання, чому він мовчить. Дуже тривожне питання, тому що може не проявлятися, десь пропав, що ж він, що він там думає собі. От давайте настроїмося і подивимося, чому він мовчить. А він сам не знає, чого хоче. Щось він ще страдає, геть депресивно щось упав в депресію, ні розумом, ні серцем, нічим не хоче відчувати вас, але якісь в нього є далекі плани, щось він думає про вас. Щось, якась думка загорається, щось думає, але так інколи думає, інколи і це і пропадає, але щось він геть, геть не хоче нічого сприймати. Може, то по поводу вас, а може і світу. Так що давайте ще подивимося, що між вами може бути далі. Що між вами може бути далі? А все буде по справедливості. Тобто, якщо він до вас проявиться, то і ви відповідно проявитесь до нього. Рівномірно, справедливо, ні більше і не менше. Ти мені, я тобі. І так і наоборот. Але тут, відповідно, буде так стабільно, з терпінням, не спіша. Бо перспектива є, але потрібно дуже розумно, адекватно до цього все підійти. Тому давайте не спішіть, подивіться на це дуже здраво і все робіть по справедливості. Також давайте подивимося, хто ж винен у цьому всьому. Чому ж він мовчить? Чому не відповідає? Чому такі будуть стосунки надалі? І так, хто винен у цих стосунків? А що, тут тільки чоловік випадає. Чоловік, який хоче перемагати і емоційно до вас підходить, заграє як юнак, як молода особа в душі. Грається з вами, на уші багато чого розповідає, розказує. Так що тут вашої вини взагалі немає. Тут він просто грається з вами емоційно, але що хоче і перемоги над вами, завоювати вас як особистість, щоб ви була його і була між вами страсть. Так що дякую вам за лайк, дякую за підписку і бажаю вам всіх благ.